Ерготерапія – це напрямок реабілітації, що допомагає відновити або розвинути навички для повсякденного життя. Вона поєднує традиційні методи з сучасними смарт-технологіями, інтерактивні пристрої, програми й обладнання, які перетворюють навчання на гру, що дозволяє дитині не просто виконувати завдання, а проживати ситуації, які знадобляться їй у побуті. Сьогодні Кіра готує кекси. На перший погляд проста гра. Але за цим стоїть справжня робота, розвиток точності рухів, відчуття часу, організація дій. Потім приготування салату. Тут важливо вміти зосередитися, зробити вибір, відчути результат своїх зусиль. І навіть приготування солодкої вати має сенс. Це тренування уваги, вміння довести справу до кінця і відчути радість від власної роботи. Ще одна важлива частина занять – побутові навички. Те, що для більшості здається дрібницею, для дітей з інвалідністю може бути справжнім викликом. І кожне вміння, здобуте тут, наближає їх до самостійності. Для Кіри це більше, ніж заняття, це шлях до дорослості, це можливість відчути «я можу, у мене виходить». І кожен день у кабінеті ерготерапії стає маленькою історією про невигадане життя.